Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпакованні гаджети для кухні. А що саме прийшло, дивіться відео, відео буде цікаво. А ми починаємо нашу розпаковочку. Що ж, беремо наш ніж і відкриваємо посилочку. Так, і тут у нас прийшли ось такі ось різні товари. Це у нас іде ось такі ось щипчики. Так, одні. Такі ось другі. Треті. Так, такі ось ще одна посилочка. Так, і ще одна, і ще дві посилочки всередині. Будемо відкривати їх всередині. Поки зараз подивимося щипчики, а тоді не подивимося. Так, що ж, і перший у нас товар, це у нас такі ось силікони, <laughs> металеві щипчики для барбекю. Можете поставити на паузу, подивитися їхні характеристики. Так, ми відкриваємо. В їх йдуть ось такі ось силіконові лопатки. Також є, як бачите, такі ось ніжки. Це також силікон чи пластик, пластмаса. І більше всього, що це. Так, це силікон, це силікон, а це більше всього схоже на пластмасу, пластик. Так, ось такі ось вони йдуть. Тут є це ось такий ось рычажок. Якщо вам треба їх зложити, ви просто потягнули їх на себе, вони склалися. Ви просто можете їх поставити на стіл, там, допустим, на тумбочку біля плити. І просто вони у вас ось так ось стоять, щоб вони не мазали жиром, якщо вони будуть жирні, щоб не мазали з стола. А тоді просто, якщо треба користуватися, нажали цей рычажок, і вони у вас вже в робочому стані. Можна для використовувати для котлет, там, для перевертання котлет, для колбасок на грилі. Ну, що для чого, що потрібно, так використовуєте. Такі ось перші у нас щипчики для гриля були. Так, а ми переходимо далі. Наступний у нас товар також йдуть щипчики для барбекю, вони не рахуються. Кухонні щипчики, грубо говоря. Так, можете поставити також на паузу, подивитися їхні характеристики, кому цікаво. Так, а ми подивимося. Так. Якість досить непогана використана. Бачите, видно, як зразу силікон гнеться, якщо силікон. Пластмаса. Так, це також силікон. Продавець написав, що це нержавіюча сталь, сам метал, з якого виготовлені дані ручки. Також є такий самий рычажок для того, щоб фіксації їх. Ну, бачите, це такий більш... Тут нема рычажка, тільки, правда, для того, щоб поставити їх. Так, взяв свою лінійку, поміряємо, яка їхня довжина робоча. Так, довжина лопаток 9 см робоча, Так, а самих щипчиків 22 см. Плюс з рычажком, якщо то 27. Але якщо його за це ставить, то його вже відповідно і менша довжина. Ну, вони такі річ, яка пригодиться на кухні для хазяїв, по-любому там. Можна на огні жарити, на грилі жарити. Стейки там різні доставати. Це, кстати, непогані для того, якщо у вас є електрогриль є, там, допустим, Тефаль чи Делонгі, воно там іде тефлонове покриття. Так само, якщо у вас сковорідки з тефлоновим покриттям, вони не будуть царапати тефлонове покриття на сковорідках. Це плюси. І у вас сковорідка прослужить чи гриль довше. Так, а ми переходимо до слідуючих щипчиків для гриля. Так, наступні щипчики у нас ось такі ось ідуть, повністю з нержавіючої сталі. Так, тільки самі ручки силіконові, якщо ви берете їх, якщо вони нагріваються, щоб у вас не попекли руки. Вони, кстати, ці накладки потрібні. Так що можете поставити на паузу, також подивитися їхні характеристики. А ми відкриємо, подивимося на самі щипчики. Візьму ножа, розпакую їх. Так. Тут ще коротші, ніж попередні щипці. Ну, це вже в основному для відкритого огня вони більш пригодяться, ніж ті силіконові. Бо силікон може трохи боїться відкритого вогню. А це вже більш як на решетці гриль жарите. Відкритий огонь, і воно можна, щоб не попалити силікон, краще брати такі ось щипці. Тут вже така ось ручка йде, бачите, рычажок точніше. Нажали, вони розкрилися, потягнули, вони закрилися. А тут, як бачите, якщо вони такі ось розкриті, вже потягнути не можна. Його тільки треба скласти, а тоді потягнути. Так само і ті, мабуть. Перевіримо. Так, візьмемо лінійку, поміряємо їхню довжину. Так, їхня довжина 21 см. Робоча поверхня 7 см лопатки. Ось такі ось у нас були. Так, непогані вони. В руці сидять приємно. Рекомендую. Посилання на дані щипчики я ставлю під відео. Ось такі ось вони. Так, поміряємо їхні. Так, це нажали, пустили. Ага, воно не працює. Ну, чесно сказати, мені ці більш сподобалися. Ну, і ці по-своєму теж непогані. Так, ці, бачите, довші, а ці чуть коротші, ніж ці червоні. Ой, ці чуть коротші, ніж ці. Але довші, ніж ці. Бачите? Так що ж, будемо зараз відкривати наступні ці посилки, що там прийшли.
Що ж, наступний товар у нас. Так, де бірка? Ага, ось така ось бірка. Можете поставити на паузу, подивитися її характеристики. Ми їм зараз подивимося, що у нас це прийшло. А прийшло у нас ложка друшлак. Ось, велика ложка. Також силікон, походу, зроблений, з силікону зроблена, походу. Прошу вибачення, матеріал, з якого виготовлена ця ложка, це нейлон. Так на сайті написано продавця. Ну, непогана така ложечка, собі не треба шукати. Треба, допустим, макарони откинути, чи там гречку промити, чи то есть крупи промити якісь під водою, рис, сочевицю там, допустим, пригодиться. Чи там макарони достати, щоб не це, якщо не багато варите макаронів, щоб вам легко було достати їх. Так що поміряємо зараз, яка його довжина ручки та робоча поверхня. Так що ж, сама довжина ручки у нас йде в районі 18 см. Будемо міряти спереді. Робоча поверхня по ширині йде сама ця лоток. Будемо рахувати так, 12 см. А довжина 16 см. Так, глибина в самому глибшому місці 6 см. Ну, непогана така ложка в хазяйстві пригодиться. <laughs> Що я кажу, ложка друшляк. Ложка друшлак. Коротше. Так, а ми переходимо до слідуючих товарів. А наступний у нас товар — це у нас іде складна силіконова корзинка для миття фруктів, овочів та промивання рису там та різних круп. Вони дві одинакових, тільки, по-моєму, різного кольору, якщо я не помиляюся. Можете поставити на паузу, подивитися їхні характеристики. Ось перша. Так, та ось така друга. Вони мають бути одинакові. А ці дві штуки я замовив для своїх підписниць на каналі. Мене дуже вони просили замовити, тому я вирішив їх порадувати. Якщо ви хочете, щоб я також вам замовив, звертайтеся в телеграмі, пишіть, що ви хочете приблизно. І поговоримо, що вам подобається, як можна замовити. Так. Ось дві ось таких у нас прийшло. Друшлака, короче. Друшлак. Так, один, два. Один червоного кольору, один зеленого кольору. Так, відкриваємо, дивимося. Вони ось такі ось складні.
Так, ніде не видно, щоб було порване, цілі прийшли якісні. Даний товар лежали на почті тиждень, я тільки їх забрав. Так, це непогана така. Це йде пластмаса, кстати. Забув сказати. Це пластмаса. А це йде силікон червоний. Саме сіре це йде пластмасове, а ці червоний і зелений це йде силікон. Досить непоганий, глибокі самі такі, бачите, вони йдуть. Так, ось по розмірах вони йдуть одинакові. Так що поміряємо зараз, яка їхня. Так, які їхні габарити. Так, візьмемо зелений, наприклад. Так, по ширині йдуть 20 см. Так, будемо вважати, а це по довжині 24 см. Так, глибина в їх іде 8 см. Непогано для фруктів, там для овочів. Я не знаю насчет гарячих макаронів, чи можна їх промивати, тому що в мене була схожа колись, і вона тут по силікон десь був лопнувший чи що, і вона відірвалася по кругу просто, де її викинули в сміття. Я думаю, я не знаю, чи насчет макаронів, чи можна їм користуватися. Як думаєте, напишіть, чи вони підходять до гарячого. А я зараз, в принципі, на сайті продавця подивлюся, чи вони підтримують, до якої температури максимально підходять. На сайті не знайшов, чи підтримується високо, яка максимальна температура, але я дивлюся, що є на картинках, що промивають макарони також лапшу в їх. Так що я думаю, що можна користуватися для лапши. Сірий йдеться без пластик. Ось такі ось у нас були товари на розпаковані сьогодні, гаджети для кухні, для барбекю. Посилання на дані товари я залишу під відео. Я їх брав, виходить, комплектом, і я отримав знижку до 50% в честь AliChoice. AliExpress Choice, точніше. Ця послуга називається, так що рекомендую мене купувати. Так що посилання на дані товари я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Всім па-па.